Привіт, дівчата! З вами Наталя з Києва. Трошки хворію, тому розпаковка буде така міні-замовлення і міні-розпаковка. Два шампуня Love Nature, скраб для шкіри голови, новинка туалетна водичка Off Sweet Bubble Tea. Я обожнюю, до речі, Bubble Tea. Дуже люблю персиковий на апельсиновій основі. Якби був пробник, я б цю воду не купила собі. Настільки примітивний якийсь аромат, такий, знаєте, як наче якийсь освіжувач повітря. Ну, мені не сподобався взагалі, якась така солодка примітивність, нічого цікавого, нічого особливого. Скажу одразу, що кокосова вода тут є, то вона не противна. Не солона, не з запахом, не з присмаком якихось там автозасмаг. Ні. Кокос, якось я його навіть і толком і не відчуваю. Можливо, це зараз, бо у мене трохи нежить, але ну, перші враження не варто. Не варто. Якщо ви іскушений вже пользователь парфумерії, у вас її багато, це, те, це буде для вас непонятно що, і не факт, що ви взагалі будете нею користуватися. Така солодкість мені не подобається. Далі, з п'ятдесятивідсотковою знижкою, через те, що в мене був день народження, замовила собі такий кремчик для шкіри навколо очей і спробую. Мені сподобалася пінка дуже з цієї серії. Так, тоді за гривню ес пе еф двадцять п'ять, оцей мені він не подобається. Отакі замовила собі заколки. Вони були там зі знижкою дуже класно, в такій коробці йдуть. І новинка, два пробничка і клад. Парфумована вода, чоловіча і жіноча. Чоловіча – це такий, знаєте, гіркий грейпфрут для мене, також нічого цікавого. А жіночий дуже-дуже солодкий, білоквітковий, там гарденія прям така солодка. Я взагалі не відчуваю там ніякого грейпфруту. Мені білоквітковість оця зразу вишибає нос. Дуже солодкий, і повз мене проходять ці парфуми. Дівчата, оце і все. Моє замовлення було. Вибачаю, що трошки гундошу, поправлюсь і зустрінемось з вами зовсім скоро у наступних відео. Всім бажаю гарного дня, бережіть себе і всім пока.